Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже другого туру юнацького Євро Ю двадцять один. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В групі А Іспанія грала з Румунією. Матч розпочався шокуюче для іспанців. Вже на четвертій хвилині Мунтяну відкрив рахунок після грубої помилки захисту. Проте підопічні Денії зберегли холодну голову. Після безлічі нагод Іспанія зрівнює рахунок зусиллями Хорегісара, а Фернандес приносить перемогу наприкінці матчу два один. Словаччина грала з Італією. Італія домінувала більшу частину гри, але реалізувала свій момент вдалося тільки на сімдесят шостій хвилині. Відзначився Фабіан. Словаччина п'ять останніх матчів тільки програє. Турнірна таблиця тут має таке розташування. Іспанія та Італія вже кваліфікувались в одну четверту, а Словаччина та Румунія вилетіли з Євро. В третьому турі розподілиться, хто займе останнє місце в групі, хто перше в очній дуелі сімнадцятого червня. В групі Б Англія грала з Словенією. Попри статус фаворита, Англія не змогла пробити оборону словенців. Хоча Еліот і Андерсон створили чимало небезпечних моментів, голкіпер Турк словацький провів блискучий матч. У другому таймі Англія взяла гру під контроль, але не реалізувала численні моменти. Матч завершився безгольовою нічиєю, а Словенія п'ять матчів йде без перемог. Чехія грала з Німеччиною. Німеччина показала феєричний футбол. По два голи в кожному з таймів позбав... позабивали гравці німецької машини. Чехи відповіли в другому таймі своїми двома голами, але це їм не допомогло, не врятувало від поразки. Німці ж святкують перемогу два чотири. Чехи йдуть п'ять матчів підряд без перемог. Турнірна таблиця тут зазнала таких змін. Німеччина пройшла вже в одну четверту, Чехія вилетіла з розіграшу, а Словенія обігнала Чехію. В третьому турі Словенія зіграє з Чехією, а Англія зіграє з Німеччиною. Група С. Португалія приймала Польщу. Португальці знищили поляків без шансів. Відзначилися з п'ятьма голами. Висока інтенсивність, швидкі фланги, агресивний пресинг. Усе це зробило матч повною демонстрацією переваги.
А Франція приймала Сакартвело. Справжній трилер. Французи спочатку вели вперед один нуль в першому таймі. Вони його так і завершили. В другому сакартвельці відзначились двічі і, здавалося, вже перемогли один два. Але французи на останніх хвилинах основного часу зрівнюють рахунок. А на дев'яносто плюс дванадцятій хвилині було зараховано гол, який приніс перемогу гальським півням три два. Турнірна таблиця тут має такі зміни. Португалія піднялась на перше місце, опустивши нижче Сакартвело. Польща вже вилетіла з розіграшу, а в третьому турі Португалія зіграє з Сакартвело, Франція зіграє з Польщею сімнадцятого червня. І група D, де виступає наша Україна. Фінляндія грала з Україною. Українці впевнено здобули свою перемогу. На двадцять шостій хвилині Ванат відкриває рахунок, а на початку другого тайму Брагару подвоює перевагу. Хоча на дев'яносто плюс четвертій хвилині Бражко отримує другу жовту картку не обов'язково, це не вплинуло на результат матчу нуль два за українцями. А Нідерланди грали з Данією. Автогол капітана на вісімнадцятій хвилині вивів Нідерланди вперед. Усулу відновив рівновагу до перерви, а вже на старті другого тайму швидким голом Ліндстрем приніс перемогу скандинавам. Данія перемагає в другому матчі підряд та стає лідером групи і на першому місці виходить в плей-офф. Україна піднялася з четвертого на друге місце. На четверте місце опустилась Фінляндія. І в третьому турі вісімнадцятого червня Данія зіграє з Фінляндією, Нідерланди зіграють з Україною. По статистиці, кращим бомбардиром Волтемейт з чотирма голами. Кращими асистентами є три гравці – Очеретько, Фернандеш та той же самий Вольтемейт з двома результативними передачами. Дякую, що дивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!